Вітаю! Є питання по нарахуванню авансів у BAS? Як уникнути помилок під час нарахування авансів? Які є способи нарахування, виплати та особливості формування відомостей? Бажаєте розібратися? Тоді додивіться відео до кінця, і ви будете розумітися на всіх тонкощах обліку авансів. Мене звати Богдан Садовий, і я консультант з систем автоматизації бізнесу Softcom. В цьому ролику ми розглянемо нарахування і виплату авансів, нарахування в міжрозрахунковий період, виплати та параметри заповнення відомостей в банк та касу в таких конфігураціях, як BAS Бухгалтерія Корп, BAS Комплексне управління підприємством, BAS Зарплата та управління персоналом та BAS E R P. Почнемо.
У вище зазначених конфігураціях BAS реалізовані три способи розрахунку авансів: фіксованою сумою, відсотком від тарифу та розрахунок за першу половину місяця. Спосіб розрахунку авансу налаштовується для кожного співробітника персонально. Призначення способу розрахунку і розмір авансу у випадках фіксованою сумою чи відсотком співробітнику проводиться при прийомі на роботу, а в подальшому може бути змінений при переведеннях. В розділі «Кадри», коли ми оформлюємо співробітника та формуємо документ «Прийом на роботу», в вкладці «Оплата праці» ми зазначаємо спосіб нарахування авансу. Розрахунок за першу половину місяця – це метод, який встановлюється в програмах за замовчуванням, і розрахунок за першу половину місяця виконується відповідним документом в розділі «Зарплата». В розділі «Зарплата» у нас є документ нарахування за першу половину місяця. При створенні документа документ дозволяє відкоригувати дату, до якої включно розраховується аванс. Зазначаємо дату документа і кнопкою «Заповнити» у нас відбувається розрахунок відповідно до відпрацьованого часу, який зазначений у графіках співробітників, і розраховується їхня норма часу і робочі дні. Розрахунок та проведення документа нарахування за першу половину місяця ніяк не впливає на формування розрахункового листа співробітника та формування бухгалтерських проводок. Документ призначений лише для подальшого заповнення відомостей на виплату аванса. В розділі «Зарплата», коли ми формуємо відомості в банк або в касу, ми вказуємо період, спосіб виплати та дату формування відомості. Кнопкою «Заповнити» із документа нарахування за першу половину місяця заповнюються показники для виплати авансу нашим співробітникам.
Ми вже пройшли частину питань, попереду найцікавіше. Але перед продовженням пропоную поставити відео на паузу і підписатися на канал Softcom. Ми генеримо багато корисного контенту, і ви будете про нього дізнаватися першими.
Йдемо далі. Зміну способу нарахування авансу співробітнику можна виконати декількома документами. Кадрове переведення в розділі «Кадри», зміна оплати праці в розділі «Зарплата» та зміна авансу. При формуванні кадрового переведення зі зміною посади або без зміни посади, підвищенням окладу або навіть без зміни окладу ми можемо змінити спосіб нарахування авансу, вказавши той спосіб, який необхідний для цього співробітника. Фіксованою сумою ми вказуємо відповідну суму, яка має бути перерахована співробітнику. Відсотком від тарифу ми вказуємо розмір відсотка, який буде розраховуватися від його посадового окладу. Також при створенні документа зміна оплати праці ми можемо вказати співробітника, якому необхідно провести зміни без фіксації кадрового документа як кадрове переведення, і відповідно вказати той чи інший спосіб нарахування авансу. Основний документ нарахування або зміни способу нарахування авансу є зміна авансу, який дозволяє заповнити через підбір або додати списком тих співробітників, яким необхідно саме змінити спосіб нарахування авансу. При формуванні відомості в банк на виплату авансу фіксованою сумою або відсотком від тарифу, податки та внески не розраховуються у співробітників, яких є такий спосіб відображення. Для зміни або зазначення суми податків ми можемо скористатися кнопкою «Змінити податки», вказавши відповідні податки П Д Ф О та Є С В, та змінити внески, де додати відповідних співробітників з їхніми категоріями Є С В. Зверніть увагу, що в програмі є можливість сформувати виплати деяких інших документів, не включаючи їх у зарплату, наприклад, відпустка, лікарняні, премії, матеріальні допомоги та інші. Для цього передбачена виплата в міжрозрахунковий період. Давайте розглянемо на прикладі документа «Відпустка». Коли ми формуємо нарахування відпустки, ми зазначаємо спосіб виплати, міжрозрахунковий період, що дає можливість сформувати окрему виплату. Напряму можна виплатити з документа за допомогою кнопки «Виплатити» і сформувати відомість на виплату. Також при формуванні відомості, коли ми вибираємо спосіб виплати, який відповідає нарахуванню певного документа. Ми можемо обрати або декілька документів з однаковим видом виплати, або один, якщо ми формуємо виплату саме конкретного документа нарахування. За потреби у відомості можна змінити параметри заповнення, а саме спосіб округлення суми зазвичай використовується при формуванні відомості в касу без зазначення копійок. Відсоток виплати, якщо є необхідність виплатити не сто відсотків, а саме п'ятдесят, сорок та інше, ми зазначаємо відсоток виплати авансів. Та порядок заповнення податків, можна заповнити відомість з податками або без податків відповідно. У випадках, якщо до кінця календарного місяця виплата у міжрозрахунковий період не відбулася, при створенні відомості «Зарплата за місяць» всі виплати або нарахування документів, які потрапили в міжрозрахунковий період, потраплять в відомость банк і будуть відповідно відображатися в відомості.
Сподіваюся, відео було для вас корисним. Якщо так, то поставте вподобайку та підпишіться на канал Softcom, щоб отримувати більше корисних роликів. Залишилися запитання? Тоді звертайтеся за контактами, які вказані на екрані, і експерти компанії Softcom завжди раді будуть вам допомогти. Компанія Softcom працює задля користі українського бізнесу та України. До нових зустрічей!